Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішні заходи, які відбуваються в місті Корець.
Я, ви знаєте, в мене душа переповнена, і я радий, що на стадіоні настільки зібралось людей. Шкода, що, будемо казати, той предметна розмова, яка відбулася тільки що в будинку культури, не зібралось стільки, скільки хотілося б. Але я так думаю, ті люди, які були, там були представники практично з кожного села. З кожного села нашого району були представники, вони десь донесуть до людей те, що вони почули сьогодні. Пане Євгене, добрий день. І, ну, то, що відбулося там, офіційна частина, а зараз продовжується матч з зірками, з ветеранами київського «Динамо». Це, знаєте, це для нашого Корця, ви ж бачите, скільки зібралось людей. Це свято, це свято, і то таке на найвищому рівні. Крім того, що сьогодні Пасха, з якої ми вітаємо всіх, дай Боже, щоб за рік дождати на силі, на здоров'ї. Крім того, і у нас сьогодні діти Назарія Яремчука. Я чому так кажу Назарія? Розумієте? Для мене Назар Яремчук — це моя молодість. Це золотий, це наш соловейко, наш український, якого, я не знаю, чи колись наша земля ще вродить як такого, як був Назар. Дякувати Богу, гарні хлопці, сини його гарно співають, нема питань.